Він чіпляється до усього.
Совісті у вас немає. Ви не офіцери, ви подонки. Нахрен з пляжа, Державне управління справами.
Погрожує усім.
Гнать вас, паразитів, всіх в шею надо. Ганьба Партії регіонів і комуністам. Підіть додому жінці своїй скажіть, що я мудак, що я мудак. Все, на 15 років у тюрму. Слухай, подонок, слухай тепер мене.
Давайте вы не будете меня
Я сказав, заткнися і слухай мене. Ти скотина, а не майор міліції. Я тебе не обзиваю, я тебе грохну, якби ти попався. Я тебе на вилах винесу.
Він не цурається відвертих провокацій і підміни фактів.
Значить, зараз, коли ми вийдемо в ефір, я скажу, що ти махровий диверсант.
Бо він нардеп Олег Ляшко.
Тільки що на порозі мені вилили в обличчя банку йоду. Оце отак у Василькові зустрічають народного депутата.
Ось так він відреагував на пост голови комітету Верховної Ради з питань культури і духовності Миколи Княжицького. Той прокоментував ситуацію з Інтером. І нерви у Ляшка здали. Не додзвонившись колезі по парламенту, він почав писати йому смски, судячи з орфографічних помилок у займенниках та іменниках, поспіхом. До образ і нецензурщини на адресу керівника «Еспресо» Ляшка довела боротьба за справедливість. Принаймні, так він написав у Фейсбуці. Лідер радикальної партії переконаний, що резонанс навколо новорічного проекту на Інтері невиправданий. Та вимагає розглянути ситуації з трансляції концерту Газманова на 1+1 та виступу Путіна на телеканалі «Еспресо». Одіозний політик тепер узявся за Нацраду. Він вимагає викликати на килим не тільки підконтрольний своєму меценату Сергію Льовочкіну Інтер, а й інших медійників. Яким чином цього разу апелюватиме радикал Ляшко, наразі невідомо.